Мене звуть Тетяна, мені 52 роки і з міста Переяслав. Максим це мій внук. Я йому, виходить, бабуся і на даний час офіційний опікун. Мене звати Максим, мені 12 років. Я навчаюся у 7 класі, навчаюся на відмінно. Також ходжу на програмування. І мені це дуже подобається. Ми там створюємо ігри і сайти. Мого сина звали Сережа. Йому 30 років було. П'ять днів не дожив до свого дня народження. Разом із старшим братом вони були в АТО разом, і також з першого дня війни старший сказав ти без мене не йди. Ми підемо разом. То вони 25-го вранці вже були в військоматі. І так як вони були резервісти у 43-й бригаді після АТО, то вони ж туди й вернулися, у 43 ю бригаду. Казав, було дуже важко, вони не спали, мабуть, двоє чи троє суток взагалі, тому що не було коли. Він казав, у нас не було. Каже, не то, що перезуться не можна було і передіться. І як сказати, ми все каже, науко якесь як хочеш придрімнути, так кото так не співоку, при приоткриття. Вже каже, кричать, що огонь. І ну, не було відпочинку. Він на той фото скидав, що упаковка води під головою, і він ото у шапки. То тяжко було, звісно. Потім, як звільнили Київщину, вони переїхали десь в сторону Чернігова і там вони були до липня місяця, а з липня місяця їх відправили на схід. То Там вони звільняли і Балаклію, звільняли, і візюмі вони були. За Славянськом він був на Сіверському напрямку. Він працював спочатку водієм. Ну, Підвозив БК, хлопців на евакуацію там з евакуації. І з квітня місяця, мабуть, 24-го року йому запропонували посаду механік-водій самохідної артилерійської установки «Паладін». Сережа, коли мені зателефонував, це було 11 липня, то він трохи був знервований. Я зрозуміла, що щось може бути не те, щось погане, тому що встривожений дуже був. І такий психований. Казав, що їх дуже криють, і нам треба переїжджати на точку евакуації. І мам, будемо сподіватися, що буде все добре, але добре не вийшло. А потім, виходить, що десь, мабуть, десь початку одинадцятого ранку дивлюсь, машина під'їхала зятєва. Зять під'їхав і донька під'їхала. Мене одразу так за серце щепнуло. Щось не те. Вони заходять у двір. А я кажу, не кажіть тільки, що нема Сереж. Вона каже, мам, це правда. Вони, виходить, перемістились на нову точку після евакуації і тільки розгрузили хлопці БК, і прилетів ланцет. Вони обоє загинули мій Сережа і командир гармат 12 липня загинув. 17 липня якраз на його день народження, виходить, його хоронили. У 23 році він скинув фото. Оце. Сказав, що якщо за мною що станеться, щоб мені на пам'ятник зробили це фото. Ми почали казати Сережа, що ти таке балакаєш. Він каже: мам, не плач, нічого не буде, типу все буде добре. Що мені написано, те й буде. Максим. Я його обняла, Кажу, Макс, папа немає, папа загинув, він дуже плакав. Але на похороні Максим був. Він з на кладовище їде, я повинна сама соберуся, а він мені каже, мене візьмете з собою. Так, звісно, візьму сонок. Ну, то він от на квадроциклі, я на мопед, і ми то з ним удвох. Він за мною, бо трасу треба переїжджати, то він за мною помаленьку, то... З'їздимо квітки лему, поговоримо біля його. Мені сказала бабуся, що папи більше немає. Ми з татом часто їздили на риболовлі, ловили рибу і часто варили юшку, їздили у Борис кататися. На ковзанах. Це були мої найкращі моменти. І я хочу стати військовим як тато. Моя мрія це щоб закінчилась війна. Максимчик із нами проживав із 2017 року. Сережа не був з його мамою не одружений, не розписаний. І разом вони не проживали. Ну, так вийшло, що з'явився Максимчик. Коли Максимчик народився, Сережа дав йому своє прізвище. І коли він був маленький, то ми допомагали ж Максимчика нянчити, підтримували їх, тому що вона тоді теж молода була. А потім, в один прекрасний момент, вона привела мені Максимчика на роботу. Я ж набрала Сережі і кажу, що Сережа так і так, якщо ми ну, Максима не заберемо. То його можуть ну, забрати в дитячий будинок. За маму Максим взагалі не згадує, і він, мабуть, і забувся, вже яка вона. Дуже на тата схожий. О, слава Богу, що хоч ти в мене залишився тепер після тата. Бо це, ну, я казала, це копія. Відповідальний, ввічливий, спокійний. З друзями знаходить контакт в класі. Як авторитет, бо він один відмінник у класі. В його і алгебру він любить, і зараз в його і фізика, і хімія, то він йому подобається. дуже українська мова, література. Йому купили квадроцикла, він квадроциклом, ото. ще й дівчат посадить, і дівчат покатає. На вихідних ми прибираємо будинку. У нас є курочки, уточки, Я допомагаю наливати їм воду. Як Сережа загинув, то ми купили квартиру Максиму. щоб Він знав, що в його є житло. Це моя квартира. Ось тут в нас кухня, тут ми готуємо їсти, і за цим столом ми їмо. Далі це гостина. Тут я дивлюся телевізор із бабусею. А це кімната бабусі. Тут на фотографії бабуся, папа і дядя Саша. Це моя кімната, тут мій комп'ютер. Я дуже люблю складати лего. Ось в мене літак, тут ще один літак. І тут автомобіль. Я його сам склав. І ось цю кружку мені подарували папині побратими. Ось ще сертифікати з програмування. І тут ось мої грамоти зі школи висять. І фото тато. Ось тут фотографія із залотня. Це в нас такий куточок. Це ми облаштували для мого сина. Дивимося на фотографії, згадуємо його. Це нагорода від нашої Переяславської міської ради, почесний громадянин міста Переяслав посмертно. Це нагорода Максимова, діткам, у яких загинули батьки. Вручають колон батьківське серце. Це пам'ятний знак 43 ї окремої артилерійської бригади. Це хрест 54-ї бригади. Це нагорода ще і зато. І це нагорода від Української православної церкви Київського патріархату за жертовність. І також у цьому році ми отримали найвищу нагороду його. Орден за мужність третьої ступені. А також у нас прапор 54-ї бригади. На якісь свої підписи поробили його побратими. Зателефонували з Київської військової адміністрації, мабуть, сказали, що Максимом зацікавилась авіакомпанія Українські вертольоти. Сказали, що до нас зателефонує Костя. Нас зателефонував, запропонував Максиму подарунок. Подарували телефон, вони сучасний перший, а потім Максим замовив собі отож геймерське крісло це ж до комп'ютера. Замовляв у їх. І в ці, що ігри, це ці рулі їхні, і з педалями він це ж йому подобається, він включить собі, рулює. Я кажу: папа був водієм, і ти, мабуть, будеш. Басейна замовили. Радості було дуже багато. Останній раз ми замовляли посуду, набір коструль. Мікрофильову піч, дякувати українським вертольотам. Трошки Максим відволікається, я бачу, що йому як він поїде, то йому ж там і веселіше. На третє дихання їздили, отож на виставку там йому взагалі дуже сподобалося. Там мені самі сподобалося. Я казала, що я хочу робить вже старша, але мені теж сподобалося. У тому році він попав у цирк на, на виставу. У цьому році вони їздили на лялькову виставу про Аладдіна. Він привіз сертифікати, два сертифікати по п'ять тисяч. Нас возили в, в зоопарк, а ось недавно були в музеї Пирогова. Ну, Там ми ходили в різні будинки, заходили, там розповідали їхню історію і звідки вони привезли. Ми дуже вдячні благодійній платформі дітям наших захисників авіакомпанії Українські вертольоти, що взяли нас під свою опіку. Найскладніше для країни час, коли наші мужні, героїчні, наші воїни тримають небо й землю. Кожен українець має прийняти, зрозуміти в те, що перемога залежить від кожної людини, від кожного українця, від кожної компанії. І саме за таким принципом живе і діє працює наша авіакомпанія Українські вертольоти. Наша авіакомпанія взяла під фінансову опіку дітей сиріт Києва і Київської області. І щомісячно на постійній основі надаємо їм фінансову підтримку в розмірі 10 тисяч гривень кожній дитині. Але на жаль, таких дітей багато в Україні, і саме тому компанія Українські вертольоти» ініціювала створення благодійних платформ соціально відповідального бізнесу дітям наших захисників, яка реалізується спільно з міністерством у справах ветеранів України, Державною службою України у справах дітей і Міжнародною торговою палатою СІСІ Україн. Для того щоб якомога більше компаній долучились до цієї ініціативи і підтримувала дітей сиріт загиблих наших захисників, так станом на сьогодні, вже більше 80 компаній надають таку підтримку дітям загиблих наших воїнів, і це коло постійно щодня розширюється, однодумцями, які хочуть і можуть допомагати таким діткам. Допомога може надаватись в різний спосіб. Це може бути оплата навчання, оплата оздоровлення, відпочинку, придбання якихось побутових речей для школи, комп'ютерної техніки, елементарних речей і так далі. Це може бути перерахування на карту, грошей опікуну, де того щоб опікун самостійно придбав ті речі, які необхідні дитині саме в цей момент. Долучайтесь до благодійної платформи дітям наших захисників. Вся контактна інформація. Розміщена на сайті благодійної платформи, куди можна звернутись і отримати повну інформацію. Повірте, ваша увага, ваша любов, ваше бажання допомагати цим діткам дуже важливе, і вони потребують і чекають на вас.